Новий гість Олег Рибачук. Добрий вечір.
Оце так? Чи, чи прикрити шаликом? Я не знаю.
Та можна і не прикривати.
Не прикривати. Добре.
Як є, так і є. Отже, Олег Рибачук, він очільник центру U A, організації, проти якої сьогодні була порушена або проводиться кримінальне провадження.
От там буде.
Розкажіть про це, хто порушив кримінальне провадження, чому це зробили? Нагадаю, що Центр U A, власне, є одним, є ініціатор руху «Чесно», який контролює народних депутатів, зокрема. Є також одним із співзасновників партнерства «Новий громадянин», низки громадських організацій. А, отже, що трапилось? Розкажіть.
Ну, по-перше, офіційно я як керівник організації жодної інформації не маю від Міністерства видуманих справ. І це не перша видумана справа, тому я не думаю, що чимось оригінальні. Що ми знаємо? Ми знаємо інформацію від банку, що е, до банку, де ми обслуговуємось, поступив запит за підписом керівника там, головного управління Міністерства видуманих справ е, Києва з, з вимогою там надати, по-моєму, за рік останній всі наші фінансові е, е, документи, що, власне кажучи, є неправомірно, тому що це є банківська таємниця і таке рішення може бути надано тільки за а, рішенням суду, тобто зроблено. Ми знаємо це потім, вчора буквально, власне кажучи, і, і почався цей цирк, коли до багатьох із наших співробітників приходили там дорослі дяді, капітани, хтось представлявся, хтось ні. Вони практично мали розмову тільки фізично з однією з моїх співробітників, де вони задавали певні питання. Вони залишали записки з проханням терміново зустрітися. І е, ми знаємо, що по е, одному документу, який е, ми бачили, що це кримінальне провадження за статтею. І тут в мені прокидається, я ж починав кар'єру в митниці, я старший інспектор по боротьбі з контрабандою і мав дуже такі відомі на весь Радянський Союз контрабандні справи. Тому я коли думаю, там, аналізую своє життя, то коротко, да? Це ж шість років в митниці, потім п'ять років за кордоном по лінії Міністерства зовнішніх справ, потім вісім років в Нацбанку, потім за кордоном і в уряді, і всюди на фінансових потоках, щоб дожитися до того моменту, що в громадському секторі до, дочекатися до того, що проти організації, яку я один із засновників і я керую, була відкрита справа за відмивання коштів, здобутих злочинним шляхом.
Це страшне діло, це страшна тема.
А, от є новина, яку поширила низка ЗМІ, і, зокрема про те, що а, Світлана Заліщук, виконавчий директор Центру U A, повідомила, що кримінальну справу розцінюємо як тиск та залякування в зв'язку з нашою професійною діяльністю. І що Центр U A регулярно проходить незалежний аудит, у тому числі на відповідність фінансової діяльності законодавству України. І ми пишаємо своєю прозорістю.
Так не просто, слухайте, я ж, я вам просто коротко там свій життєвий шлях розказав.
Наскільки?
Це перша організація, де, до якої я причетний, яку я разом зі Світланою і ще там з декількома колегами заснував. Нашій організації чотири роки. Ми дійсно пишаємось тим, що ми маємо європейські стандарти. Ми пройшли три міжнародних аудита найвищого рівня. Кошти, звіти наші публікуються. Інформація по кожній нашій операції, вона документується, фотографується. Коли адвокат почув про те, яка у нас звітність, він працює, він ніколи не працював з громадськими організаціями, то він був дуже здивований. Тобто, якщо я так логічно мислю, то це означає, що кошти там Європейського Союзу чи е, міжнародних фондів є злочинними, вони прийшли в нашу організацію і ми їх відмиваємо. Ну, можливо, така логіка.
З чим пов'язано, на вашу думку, такі...
Ну, очевидно, я як людина, як громадянин розумію роздратування от цього режиму. Тому що ну, навіть сама кампанія «Чесно». Уже коли ти говориш про чесність, контроль за владою, коли ти починаєш аналізувати статки міністрів, і Захарченко один із наших героїв, це спільний з журналістами проект, то ти розумієш, що така організація, вона загрожує нинішньому режиму і вона є реально а, проблемою. Але я це розумію як людина, але я не розумію тоді, е, я не юрист, але я не розумію цю владу і не розумію, чого вони прагнуть досягти. Очевидно, вони хочуть заважати, оскільки мене ще що вразило, там мова, ці самі міліціонери говорять про те, що будуть у них в списку е, людей, з якими вони мають переговорити, близько двохсот людей. Тобто з ким ми там контактували, причому ми не знаємо, на який період. Е, це ж яка колосальна робота. Це ж скільки треба ресурсів витратити в країні, яка перебуває на межі громадянського конфлікту, коли кожен день там горять машини, викрадають людей, відбуваються злочини побутові тут уже, тут, щоб громадська організація, яка відповідає європейським стандартам, яка навіть компанії аудит проходила, компанія «Рух Чесно» зробив вперше аудит самого руху, щоб займатися стільки людей, щоб займалися нашою справою. Очевидно, це тема політична, але вони хочуть відволікти. Це ж забирає енергію людей, час.
Е, вони хочуть показати іншим громадським організаціям, що може бути, якщо ти виступаєш і е, заважаєш е, якраз владі робити оці злочинні оборудки.
Як ви збираєтесь захищати? Чи збираєтесь взагалі це робити?
Ну, ми вже це почали. Перше, ми це робимо публічно. Я завжди і своїм друзям казав, і коли ми з журналістами, колегами, влада дуже не любить публічних е, дискусій. Тому що уявити собі, як вони публічно можуть пояснити, що відбувається, вони будуть ховатися за формулюваннями. По-перше, ми всі є свідками. Нікого ж не звинувачують, хоча адвокат каже, що це ж за новим кодексом, всі ми починаємо зі свідка, а там життя покаже. Треба ще зрозуміти, що у нас є там три особи, які відповідають, е- які мають право підпису. І, чесно кажучи, внутрішньо я очікував, що в мене проблеми почнуться після закінчення руху кампанії «Чесно», тому що ну, там ми роздратували декілька тисяч шановних людей. І статтю там на клеп можна було б впаяти. І якраз наші румунські колеги говорили, що після того, як кампанія схожа з «Чесно» закінчилась в Румунії, то вони там декілька років судилися з усіма там міністрами, всіма іншими. У нас тут виявилася труслива трошки політика, але ось таким шляхом через декілька років намагаються якось звести рахунки. Ми будемо робити це юридично, ми маємо контракт з адвокатською компанією, ми будемо робити це публічно, ми будемо інформувати, звичайно, всіх наших партнерів, які дали нам злочинні кошти. Це Європейський Союз, це Сполучені Штати, це приватні міжнародні е, організації, які мають дуже високу репутацію. Вони про це вже поінформовані.
Я нагадаю глядачам, власне, сьогоднішня новина, що Міністерство внутрішніх справ проводить кримінальне провадження щодо громадської організації «Центр UA», який є одним з ініціаторів руху «Чесно», про відмивання коштів, власне, здобутих злочинним шляхом.
Здобутих злочинним шляхом. Оце мене надзвичайно е, інтригує.
Це при тому, що, за словами Світлани Заліщук, було проведено незалежний аудит і три незалежних, три міжнародних аудити.
Та три міжнародних аудити, так, і, і внутрішні. І ми, ми вийшли, ми, ми відповідаємо критеріям і стандартам Європейського Союзу. Тобто ми, як, як активісти, нам подобається робити справи. Наприклад, я особисто, ну, коли ми перший раз бачили ці процедури, які нам треба, звітності, ми були змушені взяти ще одного бухгалтера. Кожен із нас має виділяти значну частину свого часу, щоб просто фіксувати і звітувати. І нам треба було ввести ці міжнародні процедури, ми нас трошки засумували. Але ми розуміли, що ну, хочеш бути, жити як в Європі, будь європейцем. Тому у нас дуже відповідально поставлений документообіг. Я думаю, наші там ці орли Захарченка, вони уяви не мають, який рівень звітності і контролю за всім, що ми, за, за всім, що робиться. Мало того, ми цю інформацію виставляємо публічно. Тобто у нас е, можна подивитися на...
А де можна подивитися?
Перше, у нас є звіти. По-друге, у нас є е, рух кампанії, наприклад, «Чесно», він е, виставив результати аудиту на сайті «Чесно».
І е, в кінці кожного року ми, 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 ми публікуємо інформацію про, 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 про звітність свою. І знову, з точки зору ну, міліції чи тих, хто відкривав кримінальну справу, вони не могли цього не знати. Вони точно не могли. І мало того, ми даємо всю інформацію ще в податкову. Наші співробітники, до яких підходили, вони працюють по системі спрощення. І, звичайно, вони звітують. І ми звернули увагу, що навіть по адресах міліція проходила згідно з тією інформацією, яку вказували наші партнери. Напевне, якщо людина сама мислить кримінально, то вона не може собі уявити, що хтось, маючи доступ до міжнародних фондів, може там не красти. Ну це ж якось нелогічно. Тому, скоріше за все, я можу собі уявити, як вони там мислять, ці люди, коли бачать якісь звіти, бачать якісь ресурси, якісь проекти, і як це, як це, як це там собі не відсупити там половину. Тому вони намагаються продублювати свою логіку і таким чином думають, що у нас є якісь підставні партнери, можливо. Ну, я, я собі намагаюся уявити, от що там в, в головах у, у цих е, охоронців е, порядку.
А скажіть, от я знаю, що один із останніх проєктів, які робить центр, це розслідуваль... розслідувальницький проєкт, що направлений щодо низки міністрів українських, власне, щодо всього складу Кабінету міністрів. Було вже статті випущені щодо розслідування щодо міністра внутрішніх справ Захарченка.
Ну, відомство якого і...
Розкажіть про це. Чи не пов'язано? Так, розкажіть, власне, чи не можна, чи не може це буде пов'язано саме з цим? Чи ви це відкидаєте?
Я не можу цього відкидати, але справа в тому, що ми, ми коли провели аналіз якості доброчесності наших парламентарів, то дуже багато людей нам говорили: слухайте, а що той парламент вирішує? Та вони нічого не вирішують. Справжні ж гроші в уряді там. Хоча ми розуміємо, що треба говорити тоді про президента і його адміністрацію, бо от реальні господарі життя і реальні кормчі фінансових потоків сидять на тому пагорбі. Але нам багато дорікали, що ми не беремося за виконавчу владу. І досить нелогічно, якщо ти аналізуєш країну, проаналізували парламент минулого скликання, ну нічого. І ми таки вирішили, що ми проаналізуємо і про, разом, разом з журналістами, журналістами, які мають великий досвід робити подібні дослідження, ми приступили до системного аналізу, власне, того, хто є в команді Януковича, які це міністри, як вони працюють як міністри, як працюють їхні команди і як працюють їхні міністерства, наскільки вони відкриті з пресою, як вони роблять державні закупівлі і все інше. В тому числі по ці, під цю вже, під цей аналіз Захарченко попав. Якщо ми згадаємо, що справа була відкрита одинадцятого грудня, а, а от вони активізувалися от буквально зараз, ну то, то, то важко якусь логіку передбачати. Але Для мене, наприклад, немає сумніву, що від наше дослідження міністра Захарченка не, не було, не могло не бути один із причин ось такої активної роботи. Щоб стільки співробітників, стільки офіцерів приділяли увагу громадській організації, ну, це велика честь.
От є сюжет, називається «Золото в руках Захарченка», зроблений, власне, у спів... співробітництві з... Виведіть, будь ласка, звук.
Якщо ми згадаємо, що справа була відкрита одинадцятого
Це моя колега, журналістка.
Ви дивитесь Суспільство інфо, проект розслідувань громадського телебачення.
а, а от вони активізувалися от буквально зараз, ну то тобто важко якусь логіку передбачати.
Місяць тому наші колеги з видання «Газета точка ю а» та телепрограми «Наші гроші» встановили,
А давайте тоді я зараз приберу.
Але для мене, наприклад, не...
що міністр внутрішніх
Да, давайте. Добре, зараз я розберемось. А...
Ну, це взагалі цікава тема, тому що, знову, як колишній директор департаменту Національного банку, який мав безпосереднє відношення і до будівництва, там, підписання контракту банкнотно-монетного двору, і до того проекту, де...
Це ви про себе?
Так, то я, коли кажу про рудник, для мене це було теж новиною, що в Україні є одна тільки, виявляється, розвідана шахта, яка має
Ага. А, а скільки їх насправді?
Одне, одне родовище. З того, що мені говорили, є одне родовище, яке вже роз, розвідане, яке має вже гарантовані запаси руди золотої на складах, і яке, от, як вияснили журналісти, яке реально контролює, на який реально вийшов Захарченко і практично його приватизував.
Так. Ага.
І його родина там через підставних осіб. І це говорить про суми приблизно там два-три мільярди і не гривень. Тому для мене це було вражаючою новиною, як може держава, для якої це стратегічний ресурс. Тому що в Нацбанку ми коли робили перші злитки, от я в руках тримав злитки золота, знаю, що це таке, і це вищої проби, це банківське золото, це ж ну, не, не біжутерія. І тому тоді ще, коли це в дев'яностих роках, ми ще тоді говорили, що там є там певне родовище, у нас не було відпрацьована схема, то було важко уявити логіку, навіщо держава має віддавати, яка формулює золотовалютний запас, навіщо це віддавати?
Навіщо віддавати те, що несе золоті яйця, умовно кажучи?
Так, вже буквально золоті, не образно, а буквально.
Ну, так.
Ну,